Доброго ранку, ми з України. Зараз з вами будемо дивитися. Е, Велика Лепетівка, деокупація. <clears throat> Велика Лепетівка. Ну, давайте, що схватимо? Е, Яку схватимо енергію? Найближчим часом відбудеться ем, лі деокупації Велика Лепетівка. Найближчим часом. Ну, скоріш за все, так. Там, ну, там будуть вони схватяться, звісно. Але по дураку, да. М, Ну, давайте е, будемо уточняти найближчий місяць Велика Лепетівка. Ой, миленькі мої, е, скоріш за все, да, шанс із майбутнього, ну, я думаю, що е, вам довго не прийдеться чекати. Бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.